Діяльність ліплення. Тема нашого заняття «Сонячний зайчик». Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Добрий день, дорослі. Малята, я загадаю вам загадку, а ви уважно її слухайте. Коли відгадаєте, то ви дізнаєтеся, кого ми сьогодні будемо з вами ліпити. Сідайте рівненько, слухайте уважненько. В дзеркальце сонця промінчик з'явився. Зайчик веселий ураз народився. Що за зайчисько? Чудний, ще й стрибає, ані хвоста, ані вушок немає. Ні, не звірятко оцей побігайчик. Це звичайнісінький, мабуть, ви здогадалися, малята, сонячний зайчик. Сонячний зайчик, дітки, синок сонечка. А ще сонячний зайчик дуже любить гратися. Малята, давайте пограємо з сонячним зайчиком. Сонячний зайчик заглянув вам в очі. Заплющіть, будь ласка, свої очки. Зайчик побіг далі по обличчю. Ніжно погладьте його долоньками. Чоло погладьте, ротик, щічки, підборіддя. Погладьте зайчика обережно, щоб він не злякати його. Він тепленький, світлий, лагідний. Ой, стрибнув вам на носик. Впіймайте його. Малята, сонячний зайчик, він веселий, яскравий, лагідний і жовтого кольору. Сьогодні пропоную вам зліпити ось такого сонячного зайчика. Нам знадобиться для роботи пластилін, дощечка, стека, серветочки і половинка аркушу паперу А4. Спочатку ми беремо жовтий пластилін, розминаємо його в долоньках, щоб він став м'якенький. Далі, дітки, нам потрібно буде розділити цей шматочок пластиліну. Зробимо голова, вушка і лапки. Більшу частину пластиліну беремо, розминаємо його в долоньках і формуємо кулю. Це буде голова зайчика нашого. Стискаємо цю кулю, пальчиками її формуємо в коло, тому що у нас сонечко кругле. І у зайчика голова також кругла.
Сплеснули отак, витягнули його, сформували його кругом і притискаємо на аркуш жовтого кольору. Далі нам потрібно буде зробити зайчику вушка. Їх два. Беремо стеку, ділимо шматок пластиліну навпіл і розкочуємо качалочки. Притискаємо. І далі ще один шматочок пластиліну зробимо лапки зайчику. Формуємо кульки дві. Притискаємо пальчиками. Трішки тако заокруглюємо стекою, робимо надрізи. І зайчику кріпимо, притискаємо йому. Далі зайчику потрібно зробити очі. Очі, ви бачите, у нього білі, а всерединки чорні цяточки. Сформуємо дві кульки білого кольору. Сплеснуємо в долоньках, кріпимо зайчику на обличчя і чорні також відщіпуємо два шматочки пластиліну і робимо серединку.
Притискаємо. Дітки, носик у нас у зайчика кругленький. Зробимо також з чорного пластиліну, формуємо кульку і притискаємо. Так, а вуса зайчику ми намалюємо стекою. Ще у зайчика є бровки. Так. І ротик. Стекою ми зображаємо обличчя зайчика. Дрібні деталі. Так, дома ліпіть сонячного зайчика. Буду чекати ваші роботи. До побачення, до зустрічі!